Біохімічний аналіз крові також використовувати зручно. Використовує сухі реактиви, касети. Тобто тільки на нього є спеціальна пробірочка. Тобто, ну, тут вже зістоялася вона, перемішана має бути кров.
Угу. Угу.
сто мікрокілолітрів крові в спеціальну ячеєчку. Ще простіше, напевно, як той, сенсорний.
Угу.
Все на українській мові.
Угу.
Сюди ставиться та касета і нажимається старт.
Ага, туди ставиться касета. Супер.
Ну, я зараз не нажму.
Угу. Угу.
І все.
Ясно. А
Пишемо прізвище, і апарат сам робить показники. Є касети від, тобто є коагулограма, розширена біохімія на дев'ятнадцять показників, печінкові, ниркові, ліпіди, глюкоза.
угу.
Є кожен з пакетів по біохімії, тобто окремо печінкові, окремо ліпіди, окремо ниркові.
Угу.
Це також є. І є електроліти, і біохімія. З електролітами використовуємо, проводимо операції передопераційні, це такі дуже якраз, що треба анестезіологам. Робить одну касету від восьми до дванадцяти хвилин. Тобто швидко ми зробили забір.
Супер. Взагалі.
Тобто у нас пацієнт прийшов, пішов на консультацію, спустився, здав кров через ну, максимум півгодини, щоб внести в базу в нашу програму DocDream і віддати пацієнтові, і він знову вертається назад.
Супер.
Тобто п'ять разів не ходять. Цей навіть до їжі три-чотири години треба, щоб людина не їла, він нормально реагує, все добре.
Угу.
Ну, коагулограми робимо, звичайно, на голодний шлунок.
Угу. Супер, супер.
Швидко, зручно, комфортно, без, тобто контакту з кров'ю практично немає, тому що забір, вакутейнер, далі набираємо, от зразу в нас виставлено це вже на сто мікрокілолітрів, набрали, забрали, випустили, все.
Угу. Угу. Це ви цим кров набираєте, так?
Да, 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 да. Тут такий приєднується отака штучка.
Супер. Угу.
Ну, можу одну спортити, щоб пок-, а я вже це.
Угу.
Ну, відкрити тільки треба обережно.
Угу.
Набрати, випустити сюди і поставити в апарат.
Супер, супер.
Все.
Супер.
Оце все, ну, це понятно. Тут цим зручно. Ой. Все. Можна зразу над розчином клац викинути. Все.
Угу. Супер. Дуже вам дякую.
<laughs> Дякую.
Дякую за таку детальну інформацію. Супер. Все, файно. Іра, дуже.